Дві прекрасні дівчини. Українку та француженку поселили в одному номері готеля. Француженка пішла в душ, перед тим зняла дуже дорогий коштовний годинник і поклала на тумбочці. Виходить з душа, нема годинника, десь дівся. Ну, давай шукати, обшукали все, ніде немає. Кличуть перекладача. Ну, француженка каже: "Запитайте, будь ласка, цієї українки, чи брала вона годинник мій, може, випадково". Перекладач її запитує, українка: "Здрасті, надо він мені". Каже перекладач: "Вона сказала, що він їй треба". Француженка каже: "Ну то перекладіть їй, хай віддасть хоча б або годинник, або гроші за нього, бо він дуже дорогий". Перекладають їй, вона каже: "Ага, здрасті, мої родичі". Перекладач перекладає француженки, каже: "Вона каже, що ви з нею родичі". Француженка каже: "Ну як родичі, може, й родичі. То хай дасть хоча б половину за той годинник, як ми родичі". Перекладає цей перекладач українці, каже: "Вона каже, щоб ви хоча б половину дали за годинник". Українка каже: "Хрін вам, а не гроші". Перекладач повертається до француженки і каже, е, вона сказала, що овочами розрахується.
Плакати не буду, забуду. Бачу, бачу.